Друзі, всім привіт на каналі «Що там футбол», і поки команди дограють сезони до логічного завершення, плюс Єврокубки, сайт Гол викатив статтю по поводу золотого м'яча дві тисячі двадцять п'ятого року, і давайте пройдемося по бистренькому топ десять на даний момент. Десяте місце займає Джуд Беллінгем з дванадцятьма голами і чотирнадцятьма асістами, який проводить хороший сезон, можливо, не такий, як минулий по яскравості, але Джуд Беллінгем дуже допомагає Реал Мадриду братися за Ла Лігу, за Лігу Чемпіонів. Дев'яте місце Вінісіус Джуніор, Вініс, Віні, який зайняв друге місце в минулому році «Золотий м'яч», в його виграв Родрі. Деякі люди раді цьому, деякі не раді, деякі кажуть, що він заслужив на заме, деякі не заслужив. Але Вінісіус іде, працює і упорно бореться за «Золотий м'яч», поки місце на дев'ятнадцятому, на дев'ятому місці. Восьме місце Роберт Левандовський, поляк, який відкрив друге дихання, зажигає в Барсі, наче він молода супер-мега зірка і кліпає голи направо-наліво. Барса бореться за Лігу Чемпіонів і за Ла Лігу. На даний момент вона займає перше місце в Ла Лігі, тому шанси всі є. Сьоме місце Педрі. Педрі, який після травми набрав шалений темп, минулорічної травми на Євро, набрав шалений темп, допомагає Барсі, він є воспитанник Барсі, шанси є. Ла Ліга, перше місце, і в ЛЧ непогано себе показують. Окей, переходимо до шостого місця. Це Мухаммед Салах, який, я думаю, на мою думку, він би мав би посідати топ три, але так як Лівер вилетів з Ліги Чемпіонів, Салаха, я думаю, шансів буде максимально мало. Але Салах проводить шикарніший сезон. Це, напевно, на мою думку, найкращий сезон його за весь час в Ліверпулі, можливо, навіть останній. Але на А П Л це ще можу забрати, в них дуже великі шанси. Жаль, вилетіли з ЛЧ. П'яте місце Усман Дембеле. Після того, як він відлетів з Борусі Дортмунд в Барсу, в нього там була невиразна гра, то він грає, то не грає, то получається, то травмується, то не получається. І перейшовши в П С Ж, якраз ушов Кіліан Мбаппе, і Дембеле розкрився. Усман показує шикарну голу, шикарні асисти і шикарний бомбардирський якість. Забиває дуже багато голів, тому показує те, на що він способний. І, як я кажу, це його прайм на даний момент. Тупо прайміще. Тому я радий, що він тут є. Четверте місце. Безтрофейний Гаррі Кейн. Вибачайте за такі слова, але як маємо, те що маємо. Баварія ближиться до чемпіонства. В Лізі чемпіонів в них все хорошо, тому шанси є, як то кажуть. Гаррі Кейн, гольова машина. Все буде зависити від того, що вони виграють. Якщо виграє Лігу чемпіонів, шанси будуть максимально великі. Третє місце Ламін Ямаль, сімнадцятирічний бістяра, який зараз нагибає всіх направо-наліво в Барсі, показує шалений рівень на свої роки, забив тринадцять голів, віддав двадцять асистів, це в сімнадцять років. Ну це трешак. Тому не знаю, наскільки він буде продовжувати себе далі. Поки з нього немає травм, все хорошо.
Дальше більше побачимо. Ну і друге місце Кіліан Мбаппе. Заслужено. Це його перший сезон за Реал Мадрид, він вже забив на даний момент тридцять три гола, так само як і Роналду в перший свій сезон, але сезон ще в Мбаппе не закінчився, тому все ще впереді Ліга Чемпіонів і бодаються з Барсою за перше місце в Ла Лігі. Ну і перше місце Рафінья. Да, Рафінья проводить неперевершений сезон, дуже багато забиває, асистує, показує шалений рівень. Е, З приходом Фліка Рафінья відкрився шикарно і почав, як я повторюсь, показувати височайший рівень. Рафінья по факту був не таким, таким собі трансфером, а як оказалося, що це прям вау гравець. Ну, тренер, тренер дуже багато чого, як то кажуть, вирішує. Отакі були топ десять номінантів на «Золотий м'яч», тому очікуйте інші новини. Підписуйтесь на Що там футбол. Дальше більше. До побачення.